Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні пропоную з вами подивитись, що для вас станеться несподівано, що ви не чекаєте, а це станеться несподівано. Одразу на березі можете <laughs> загадати терміни, якісь невеликі, да? І будемо дивитись. Буде невеличка сигніфікація, щоб ви зрозуміли, наскільки ви вибрали свій варіант. Зможете, якщо що, перезагадати. В описі є тайм-коди, якщо вам треба час, ставте на паузу. Так, хто оприділився, да, починаю з першого варіанту. Одинички. Я вас вітаю. Давайте дивитись, що для вас станеться несподівано. Ну, для початку, в яких енергіях зараз ви знаходитесь? Ви на даний момент шістка пентаклів. Ну, ви можете зараз комусь допомагати, да? Дивлячись, де ви себе впізнали, в якій ролі, да? Тут три людини є. В якій ролі ви себе пізнаєте? Ви комусь допомагаєте? Чи вам хтось дає? Також ви можете шукати баланс в даний момент. Взагалі переживати за гроші. Для вас зараз фінанси дуже важливо. Також рівновагу якусь знайти може бути надзвичайно важливо. Може, ви чекаєте якоїсь відповіді з якихось інстанцій, підпишуть вам щось, дадуть, якісь дозволи, чи не дадуть, одобрять кредит, чи не одобрять, да? Чи знайдеться цей баланс в сім'ї, чи, чи почне партнер давати стільки ж, скільки ви. Ну, зараз подивимося. Так, стан ми ваш знаємо, а тепер дивимося в особисте життя. Тут шістерка і тут шістерка. Якісь ви вже кармічні уроки пройшли. Може бути поїздка якась разом. Ось ви можете гроші на це збирати, шукати. Може бути, що людина приїжджає до вас, чи ви до людини, ну, разом поїздка або окремо. Також шістка мечів – це вихід із кризи. У ваше особисте життя – це вихід із кризи. Якщо ви в пошуках, до речі, да, ви можете з кимось реально познайомитись. Якщо ви вже в парі, у вас покращуються стосунки, ви ставите якісь спільні цілі і до них разом будете рухатися. Для вас це несподівано, значить зараз трошки не так. Да? От для вас стане несподіваним, тим, що стосунки наладяться. Далі дивимося, що буде у вашому домі, у вашій сім'ї. Уже не просто ви і ваш партнер, а те, з ким ви живете під одним дахом. Це і хто там у вас і подруги може бути, да? Всяке буває, діти. Туз жезлів. Якийсь вогонь, якийсь актив, чимось загорілись, разом йдете знову ж таки до цілі, обираєте ціль, от всі разом домовились, до чого ми йдемо, да? Всі разом сіли, поговорили, на що ми збираємо гроші, може там у вас якась така енергія йде.
Від мужчини, звісно, тут по тузу жезлів залежить взагалі настрій ваш і вже в сім'ї, да, в родині, в оточенні, від якогось мужчини у вас несподівано буде, буде настрій залежати. Також може бути, що от якщо в сім'ї мужчина може заробити гроші, і це вас виведе на якийсь новий рівень, дати вам на якісь покупки, дати вам на якусь дорогу. Може бути так. Конфліктів чогось такого тут я не бачу, слава Богу. Хорошо. Так. Ваша робота. Що станеться несподіваного в роботі? Ух ти, маг. Маг, супер. Все буде виходити у вас, будуть помічати вас, чекає прорив, ви будете розуміти, куди вам потрібно рухатись, що вам потрібно робити. Все доєднуємо до шістерки пентаклів, да? До цієї середньої карти. Гроші на роботі, нові можливості, підвищення, офіційність якась, покращення умов. Якщо шукали роботу, ви її знайдете. Нові ідеї. Випала сама карта прорив, знову ж таки, може якась дорога вас чекає по роботі і, не знаю, в командировку, от вона випадає, що ви уїжджаєте з дому, ви якесь відрядження і за це платять, да, гроші. Зараз і глянемо фінанси. Зараз і подивимося фінанси, що станеться несподіваного у вас в фінансах. То гроші йдуть, дивіться. От перша карта задала тон і так розклад і показує, що вас чекають фінанси. Дев'ятка пентаклів, тут одна людина, да, це ваші особисті гроші, які ви заробили. Партнер ваш теж може заробити. Тут є така енергія, але швидше за все у вас буде більше. У вас буде можливість. Або разом ви зібрали, і вам все віддали, і ви накопичуєте. Да? У вас знаходиться цей гаманець, ви ним розпоряджаєтесь. От ближчим часом у вас вихід із кризової ситуації в особистому житті, в, разом всі ставите якісь цілі, на роботі йде успіх і йдуть гроші. От за що ви тут переживали, на що ви були настроєні, да? У вас це буде е, здійснюватися, буде у вас прорив. Чого вам потрібно остерігатись цей термін? Лицар мечів, якихось нападок, якогось мужчини, можливо, ем, повітряного знаку зодіаку по сонцю, місяцю чи асценденту, різкості, конфліктності, хтось може на вас напосідати, може хтось різко прийти, приїхати, якась прийти новина, яка може рушити плани. Да? Вам треба цього остерігатись, гострих, ну, якихось предметів, різких рухів з гострими предметами, ножиці, да, і так далі. Може, у вас якась професія пов'язана з тим, що там, ну, наприклад, кулінар, і ви ножиком працюєте, да? Будьте обережні, не спішіть, от я би так сказала. Вам треба остерігатися цієї спешки, і, можливо, тут якийсь буде мужчина. <laughs> Так, на що вам сподіватись, чого остерігатись, на що сподіватись. Так, карта зірка і так ось так прикрию. На що надіятись? Взагалі на оптимізм, що щось буде добре, на відкладений успіх, да, на те, що от, навряд чи вам буде сьогодні, завтра, післязавтра крупна сума. Ну тут такі карти, які довгий період часу показують, да, що гроші будуть приходити поступово. Може, ви десь чекаєте звідкись, то вам будуть якимись сумами приходити. Взагалі сподівайтесь на зорі, можливо, на планети. Подивіться, де у вас, може, це астрологія, да, де у вас якісь планети знаходяться. Може, там от зараз коридор затемнення, ви можете в другий період дивитись, які зміни відбуваються. Да? І ви от можете підлаштуватися, які найближчі зміни будуть відбуватися в планетарному масштабі. От зараз коридор затемнення йде, сонячне буде затемнення. От орієнтуйтесь, ставте плани собі от ближче зараз, да, на сонячне двадцять перше, на сонячне затемнення. Якщо інший день дивитесь, подивіться, які зараз там ідуть здвиги, да, <laughs> планети, що там зараз буде відбуватися, і ставте на ті дати собі якісь зрушення, да, якісь плани майте на це. Сподівайтесь на зорі, на планети, сподівайтеся на свої мрії, ставте разом мрії і обов'язково ви прийдете до результату. Гарний у вас період, з чим я вас і вітаю, одинички. Так, пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь обов'язково. А я переходжу до другого варіанту двічки. Вітаю вас. Давайте дивитись. Той термін, який ви собі загадали, да? Так, для початку ви зараз, що карти про вас покажуть. Ви зараз. Паж мечів, ви можете щось вивчати, ви можете бути студентом, або взагалі розбиратись в якійсь ситуації, в якійсь історії, в якихось документах, в якихось, е, в якомусь навчанні, можете думати про якогось свого студента, може у вас діти навчаються, учні, студенти, да? Може ви підбираєте якісь курси, може ви шукаєте своє покликання, куди вам іти. Ви можете шукати, ну не дай Боже, але може, да? Якусь інформацію ритися в чужих телефонах і так далі. Тобто ви в пошуку знаходитеся потрібної інформації. Дай Бог, щоб не про ці телефони. Нема там що робити. Розмова саме головне, завжди розмова. Так, давайте дивитись. Особисте життя. Що станеться несподівано в особистому житті у вас? Так, імператор. Вас обрадує, да, особисте життя. Е, мужчина, який біля вас, або ви мужчина, да, ви берете відповідальність на себе. Це чіткий план, розуміння, куди йти. Тут ви в пошуках, а партнер бере відповідальність. Тобто він вам дозволяє шукати себе. Ну, як дозволяє? Ну, ви зрозуміли, да? Тобто він бере на себе якусь відповідальність для того, щоб ви могли знаходитись в пошуку себе. Порядок, дисципліна, відповідальність. Ось про що тут в особистому житті. Знайомство з такою людиною, відповідальною, серйозною, стабілізація стосунків, які вже є.
Дім, сім'я, з тими, з ким ви проживаєте, з ким ви спілкуєтеся, да, під одною кришею. Трансформація якась відбувається. Можливо, я ж кажу, що йдуть якісь зміни. До прикладу, там ви вирішили записатися на якісь курси, чогось нового навчитися, і вся сім'я вас взяла і підтримала. Добре, ми візьмемо на себе якісь обов'язки. Да? Чоловік сказав, що шукай себе і так далі. Або, може, що дитина ваша випорхнула із гніздечка, да? І ви тепер вчитесь жити вдвох, чи втрьох, якщо менше ще дітей, чи чотирьох, ну ви зрозуміли, да? Без цієї дитини. Ви міняєте якось своє життя. Також може бути якісь переїзди по карті смерть, да? Щось міняється у вашому житті. Зміна, трансформація. Робота. Що вас чекає несподіваного в роботі? Одні мужчини у вас тут іде, да? Король мечів. Від нього буде залежати ваша робота, начальник може бути, може бути клієнт, та, партнер по роботі, співробітник, з яким ви спілкуєтеся. Мужчина строгий, знає, що він хоче. От ви можете шукати до нього підхід. Він може вас навчати. Да? От ви можете з ним розбиратись. Фінанси, фінанси. Зараз ми все до кучі зберемо. Фінанси хорошо у вас. Тройка кубків, фінанси є. Можливо, трати на якісь радощі, да, і є що потратити. Може, ви от хочете відпроситися з роботи строгого начальника. Сім'я вас підтримала і десь з дівчонками своїми, да, відпочити. Може бути таке. Фінанси хорошо, будуть вас радувати. Можливо, ви, ви розслабляєтесь в плані фінансів, що якраз от партнер бере на себе відповідальність. Трошки вас хочу уточнити. От ви, ви перестаєте боротися, ви розслабляєтесь. От не знаю, двійки, якщо у вас не така ситуація, ну, значить, перезагадайте варіант. Ну, тут прям, знаєте, ніби з вас спадає якась відповідальність, ви перестаєте все на собі тягнути, вас якось тут підтримують, дають можливість вам стати знов студентом житті, да? І отак, а в роботі що тут у нас оцей король? Ну, я ж кажу, може навчати вас. Вас може хтось тут навчати. Ви можете тут придумати, що вам вчити. Навіть якщо ви працюєте і паралельно там в онлайн-наушниках щось ізучаєте, вчите, це теж вам підійде. Но ви тут щось е, шукаєте себе і цьому навчаєтесь. Не знаю, отака історія. Комусь підходить, значить, раз так показують карти. Чого вам потрібно остерігатись? Несподівано. Десятка пентаклів. Чого це інтересно? От вроді тут падає сім'я, сім'я підтримує, всі підтримують, і десятка пентаклів. Родина, може, старші родичі якісь.
А, я поняла. Дивіться, вам що треба остерігатись, що ви можете не довіритись до кінця і оце, знаєте, влазити. От вам сказала, так, маман, іди там вчись, ізучай, що ти там хочеш, таро свої ізучай. <laughs> Да? Чи що ви захочете, я так шуткую. Іди займайся тим, чим ти хочеш. А ви все одно хочете проконтролювати, вам тут, тут все інтересно, ну як же ж там вони без мене справляються, може у них щось не вийде. Не лізьте. От карти кажуть, остерігайтесь того, що ви будете лізти і заважати. Всі, всі, всім справляться, розумієте? Всі зі всім справляться. Якщо у вас тут, знаєте, таке синдром пустого гнізда, остерігайтеся те, що ви застряли в цьому процесі, що ви от ця сім'я, ви над нею сидите, на фотографії дивитесь, ввечері плачете, триста п'ятдесят разів на день дзвоните. Да? Оцього вам треба остерігатись, я би так сказала. А на що вам треба сподіватись? На оцей поклик, на те, що вас люблять щиро, вас дійсно підтримують, на те, що ви знайшли, куди вам іти, куди вас гукає ваше серце, що вас наповнює. Да? Якщо, знову ж таки, вернемося до того, що от ви тут самі лишилися, діти пороз'їжджалися, на свого партнера, на любов. От на що вам треба надіятись. На тих, на кого ви любите. От налажуйте стосунки з тими, з ким, кого ви любите. Наповнюйте своє серце, да? Опирайтесь на свої приємні емоції. Ось так, дівчатки, цікавий розклад. Пишіть, мені дуже буде цікаво почитати, якщо комусь зрезонувало, що там у вас, да? Ставте реакції, підписуйтесь. А я йду далі, до третього варіанту. Давайте подивимося. Ви не чекаєте, а це станеться, да? Що ж це буде? Так, для початку. Ви зараз, як вас карти покажуть, ви в трансформації знаходитесь, в глибокій трансформації, ви хочете змін. Дивіться, ви дивитесь на цю воду, вона біжить, а хочеться, щоб уже щось відбулося. Скучно вам, скучно. Ще може бути так, що вам, знаєте, як щось уходить з вашого життя, і ви за цим сумуєте, з чимось ви прощаєтесь, да? От ви в якійсь такій печалі знаходитесь. Ну, зараз побачимо, з'єднаємо з іншими картами, що станеться в особистому житті у вас. Туз пентаклів. Шикарно, хто в пошуку? Класна карта знайти когось на стабільні стосунки. Хто в стосунках, покращити стосунки, можливо, хтось буде, там, не знаю, якісь подарунки один одному дарувати, може, у вас якась годовщина.
Може, ви давно нормально по душам не розмовляли, да, і ви тут загрустіли. Все вийде. Може, якась покупка спільна для общого блага. Да? Ну, взагалі в стосунках туз пентаклів це про щось стабільне, надійне, шанс гарні стосунки побудувати, вирівняти стосунки, покращити. Да? Дім, сім'я з тим, з ким під, під одною кришею, <laughs> під одним дахом знаходитесь, це у нас юстиція. Все виважено, можливо, якісь документи, до речі, щось можете купувати, оформляти. Ну, дивіться, все-таки мушу сказати, на жаль, може якось бути така сумна історія, як то якусь спадщину ви входите, чи щось оформляєте, карта смерті і оформлення, да? Може, когось давно не стало і вам нарешті підпишуть щось, когось з ваших рідних, близьких там, да? Ну, що є, то є, я кажу, дай Бог, щоб це було не так. Ну, кому це треба, значить, для вас підходить. Да? Всім іншим ні, ну, взагалі про це не думаєте. Тут просто ем, якісь оформлення документів, якась справедливість, ем, кармічна справедливість, поговорити, розставити всі крапки над «і». Одружитись, можливо, комусь. Ви прощаєтеся тут, може, зі своєю ем, беззаботністю. Хтось, може, суди якісь проходить. Да, то тут карти показують, що якось вони вас тянуться, але вже появляються якісь шанси на зміни. Робота. Ого, ого, нічого собі. Ну, у вас старші аркани, кстати, у вас такий якийсь важливий період буде. Ну, тут у вас може бути якась спокуса до змін. Ви можете, знаєте, як від того, що ви загрустіли, вам якось все одноманітно, ви можете зробити якусь ерунду, чесно. Погодитись на якусь ерунду. От сидите без роботи в пошуках, вам запропонували і ви помчались, не розібравшись, а вас підставили. Вас попросили вийти, ви такі, ну добре, вийду, заміню, а потім вже без сил туди йдете. Ну от по дияволу не треба спокушатися. От на роботі чекає якась підстава, щось таке нехороше, несподівано для вас, да? Щось нехороше. Ну це із-за того, що якраз от ви в цьому стані, в якому вас легко заманить туди. Тому що ви сумуєте, вам щось якось не так, вам надоїло життєві якісь такі, знаєте, випробування проходити. От ви втомилися і можете спокуситись на щось, на те, що не треба. Можуть бачити ваш стан, користуватися, вампіри на роботі можуть бути колеги, да? Фінанси. Четвірка мечів. А що ж ви такі, дивіться, тут грустні, тут грустні.
Четверка мечів, фінанси. Що ви про них думаєте? Вам їх не вистачає. От хорошо на лічну жизнь, опирайтесь на особисте життя. Якщо вже у вас є партнер, от поговоріть, скажіть, що ви щось переживаєте. Ви переживаєте, може, вас там на роботі хтось мучить. Нехай допоможе. Може, вам треба звільнитися з роботи, тому що, ну, це, ці кошти не вартують того, да? Вашого, ваших зусиль і того, яке токсичне середовище у вас по роботі. Чи бізнес якийсь уже пора закривати? А ну, тут закривати чи почекати? Рутина, йолки-палки, дивіться, у вас карта прям повторюється. Я б сказала, що це однакові карти. Просто, да? Голова підперта, сижу, думаю, не знаю, чим зайнятися і що мені робити. Вже ця рутина мене задовбала. Рутина якась, яка не приносить радості. Ну, все-таки ця карта не показує завершати, а показує зачекати. Може, період у вас такий. Буде прорив, буде прорив. Ну, от що стане несподівано для вас? Це застой фінансовий, на роботі якось токсично. Головне не наробити ерунди, не кидатись в крайнощі. Да? Диявол показує крайнощі характерів. Не їли, обожрались, да? Або обжирались, перестали їсти. На роботі зі всіма дружили, зі всіма пересварились і так далі. Розумієте? Ну так. Що вам потрібно остерігатись? Троєчки. То, що ви не можете чекати. Ви не можете, остерігайтесь спешки. Остерігайтесь е, швид, швидко щось зловити. От вам можуть запропонувати по роботі, да, там, зроби цей проект, і ми тобі заплатимо. І ви бистренько там його треба зробити. Сказали вам за два дня зробити цей проект. І ви такі, да, клас, хочете, а поняли, що його місяць робити треба. Ви просто не справитесь, і вам за це і не заплатять в ітогі. І ви время протратите, да? І тому що ви поспішили, тому що ви погналися. Ви в такому стані, що вас легко вивести. Вам треба перечекати, перебути, в особисте життя більше тут направити свою енергію, бо ця спішка, дивіться, ну що ж таке? Якісь у вас ілюзії, непонятні якісь ситуації. Ви можете зробити неправильний вибір, ви можете піти не туди. І це все от роботи, грошей стосується в ту сторону, бо в особистому нормально все. Не знаю, може ваш тут партнер е, і, і захоче якийсь договір підписати з вами. Не знаю, може ви будете писати заповіт. Ну, його пишуть в будь-якому віці, це адекватно і нормально, якщо є що, <laughs> да? То можна і писати. Ви тут не спішіть, все обдумуйте, все продумуйте. Якщо хочете якісь кстаті, да, тут кредит брати, не советую. М-м. Якщо ви візьмете цей період кредит, ви будете довго його віддавати. От вам може на щось не вистачать, а ви щось дуже сильно хочете, да? Хочете кудись щось купити в сім'ю. Ви його от на руки візьмете, вам буде тяжко його віддати. Опять-таки, да?
Опасайтесь того, що у вас не хватить терпіння. На що вам треба сподіватись? На що вам треба сподіватись? На цю ж паузу. Зробіть її, цю паузу вигідною для себе. Передивіться все під іншим кутом. Немає роботи зараз, не біжіть на яку-небудь, а подумайте, а може її немає, тому що ну, я не тим хочу займатися, може мене кудись в інше місце тягне. Ви зараз дуже чутливі. Я прям дуже прошу не робити ніяких таких зараз різких рухів. Ця пауза вам допоможе. От ви знаєте, якщо витримаєте цю паузу, не візьмете цей кредит, у вас, значить, появляться потім гроші. Розумієте? Якщо ви зараз виждете, у вас буде краща робота, краща можливість, все піде своїм чередом. Я дивилася, що тут буде прорив, якщо у вас застой в бізнесі. Не треба його зараз закривати, вкладати в нього різко, там брати якісь позичати гроші, вкладати більше, щоб він там стояв на ногах. Ні, ні, ні. Вам треба почекати. Вам треба цю паузу використати, щоб в ній розібратися, щоб подивитися під іншими кутами, подумати, як вам треба тут діяти. Розумієте? Для вас тут несподівано стане тим, що якось все замре. І ваша витримка, я сподіваюся, що ви її покажете, дасть вам якісь можливості на майбутнє. Зрозуміли? Якісь можливості на майбутнє появляться. Може, ви зараз на цю роботу не підете, а потім свій бізнес відкриєте. Або ще щось, або ще щось. Тут уже варіантів багато. Трійка кубків на дні каже, буде щастя, буде радість. Якщо ви зараз зачекаєте, якщо зараз на все подивитесь, якщо з кимось порадитесь, якщо не будете спішити, ні, от вам треба зараз реально зачекати. І результат буде пізніше, буде класний. Але оцей несподіванка, да, що, в який період ви загадали? От, наприклад, ви загадали ближчих дві неділі. От дві неділі ближчих, не спішіть, дивіться, роздивляйтесь, придивляйтесь, думайте, спостерігайте. Ось так. Бажаю, щоб у вас цей розклад програвся якнайкраще. Після е, такого застоя це дуже часто йде великий прорив. Це, як знаєте, такий останній крок, який важко робиться. Даже откат може бути, і ви панікуєте. Не панікуйте, ні про що тут не думайте. Е, роздивляйтесь своє майбутнє, яким би ви його хотіли бачити, да? Куди би ви хотіли рухатись. Може, ви йдете просто не туди. Вас поставлять вищі сили туди, куди треба, якщо ви заспокоїтесь, якщо ви приймете цю трансформацію. Ну, ось так. Бажаю, щоб найкраще програлось. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто ще не підписаний. До нових відео. Па-па!